Добрий вечір. Сьогодні Пасха. Ми її відмітили. Значить, покажу, що я вчора напекла. Ми вже майже все з'їли. Ну, як майже все, декілька пасочок з'їли. Ось вони такі вийшли, я їх не прикрашала. Спробувала вранці зробити цей крем з желатину, нічого в мене не вийшло, напевно, через те, що багатенько води додала, і воно нічого не збивалося. Коротше, <laughs> і паски вийшли настільки солодкі, що воно, по суті, сюди не треба. От, тому <clears throat> такі пасочки вийшли. Хочу показати, вони в мені, в мене отак от стояли, це коробка від суші, я її зберегла, і вона мені якраз згодилася. Я сюди став, поставила три пасочки отак от. І, коротше, вони, <laughs> ви бачили на відео, вони там підходили, неначе непогані були, я їх засунула в духовку, і там просто Ніагарський водопад якийсь почався. Всі ці паски, вони почали витікати от сюди <laughs> в великому кількості. У мене таке враження, що вони просто закохалися в друг друга і вирішили створити пасочку дитинку, і просто оце все текло сюди в великій кількості. Нічого страшного в цьому не бачу. Я не робила пасхи на виставку. Звісно, хочеться, щоб було красиво, естетично, але не вийшло і не вийшло, і зато вийшло смачно. А в цьому році для мене <laughs> це основне. От. Так що така от штука трапилася. Потім покажу, що сталося з великими пасками. То взагалі ханбець. В шостій ранку знімала, толком не пояснила, що там взагалі відбулося. Ой, ну це був якийсь треш. Коротше, я ці паски маленькі, коли поставила, вони там довго собі готувалися. І проблема в тому, я ж вам показувала, що я готувала в грубки. От, проблема в тому, що якщо багато даш жару добряче, то воно починає там пригорати. Тобто в мене була б згорівша корочка, а всередині було без сиру, ну, сира пасха. Тому боялася дати жару. В ітогі вони мені, коли я вже поставила, ну, ці маленькі довго готувалися, поставила великі, треба було тільки маленькі робити, не треба було купляти великі формочки, отаких от, в принципі, було б цілком собі достатньо. І коли я поставила великі пасхи, коротше, часть пропеклась, на частину не вистачило жару. От, я заходжу, дивлюся, що там вже все прогоріло в цій грубці, я так, але залишилися ці угольки ще червоні, такі розгарячені, красні і червоні угольки. Я туди накидала кучу цих палок. От, і пішла собі, думаю, зараз розгориться, через двадцять хвилин зайду, перевірю. В итоге я зайшла перевіряти через тридцять хвилин, а воно не розгорілося. Тобто я сиділа, чекала, бачу, що оце наполовину вони доготувалися, наполовину не доготувалися. Время вже майже шоста ранку.
От, і я от там казала на відео, що спати хочу. Якщо чесно, навіть вже і сона не було, ну, ну сна не було. Пройшов сон, навіть спати не хотілося. Але так мене це вже задовбалося, я не збиралася всю ніч пекти пасхи. Ну, не було в мене такого бажання. От, і я вже бачу, що шість утра, і так воно мене якось все набридло, що я просто ті паски достала, печку роздувати не стала, бо і так була така спекота, пекло. От, а, зараз я вам покажу, що з цими пасками трапилося. Це я зараз тут какао готую. Отже, чашечки, молоко нагрілося, нехай трохи остигне, тому що я його кип'ятила, а поки покажу вам ті паски. Так, зараз тут вже понавішувала всякого. Коротше, ось, ось ті паски. З ними трапилось те саме, що і з тими, хоча я сюди не додавала додатково дрожжі, але вони теж, бачите, всі повтікали, і коли <laughs> я сюди залізла, тут дирка. <laughs> Ой, е, коротше, я тепер не знаю, що з ними робити. Я хочу спробувати їх допікти, я знаю, що так робити не можна, і, скоріш за все, нічого не вийде. Але я зараз їх поставлю, вже розпалили групу, групу, грубу. Розпалили, тому зараз думаю поставити, нехай ще трошки пропікуться, бо середина волога, блін, і пуста. З маленькими такого не було. <laughs> Вони пусті. Так, ладно, все, зараз я їх поставлю. А ну, чекайте. Вже що буде, то буде, я вже на них надії не маю. От маленькі треба було пекти. Я щось і забула, яка в мене калічна груба, коли покупала ці. От. Ну все, спробуємо, подивимося, що з цього вийде. Але, як я вже сказала, ні на що не розраховую. А ось дивіться, які яєчка ми покрасили. Дуже мені подобається, що вони такі матові, класні. Накидала сюди оцю штуку, коротше, дуже класно, естетично. Вино оце зранку налили, цокнулися, трошки глотнули і пити не змогли, воно яке, воно якесь ужасне. Це кагор від Коблево. Тобто ми не змогли його допити, тепер не знаємо, що з цим робити. Напевно, будемо для маринадів, для м'яса застосовувати, бо, ну, не знаю, воно таке <laughs> ніяке, що ми просто, от бачите, по глоточку відпили і все. От, а яєчка красиві вийшли. Стосовно розсади, думаю, частково завтра висадити цибулю. Ось вона в мене тут така зелена, в мене ще ящик є в ванній кімнаті. Не знаю, можна, не можна, мені здається, що вже <laughs> можна. Вже так морозів нема, цибуля неначе до них, ну, стримно відноситься. Ось тому, думаю, вже завтра, може, якщо буде час, якщо ні, то через декілька днів. Коротше, в найближчі дні висадити вже цибулю на город. От такі в мене плани. Ще багато розсади не посаджено мною. Ну, я трошки байдикую, бачите, багато справ, і то свята, то ще щось, то просто буває таке, що, ну, упадок сил. От, і я себе не можу заставити нічого робити, бо я і так вже багато чого роблю.
От, а я не робот, не робот-віртер, тому, тому так, е, щось я вам хотіла показати. Напало на мою розсаду якась невідома, невідома халепа. Де вам для прикладу показати? Щось на зразок чорної ножки, але не знизу воно, а от зверху. Ось. Ось, зараз. Корінчики є, непогані, це перчик. Але бачите, верхушка, он, почала сохнути. Тобто я так розумію, що чорна ножка, вона від землі йде, а тут от верхушка почала сохнути. Потім те саме. Верхушка <laughs> висохла. Два листочка красивенні, вони вже давно в мене так стоять. Поряд з ними це вже цей баклажан, щось з листочок, бачите, відсихає. Якась хрінь ще напала. Здрасте. Здрасте. От, так що, от стосовно розсади, парник так і не переділила. От, ну що вже поробиш? Ось, те саме перець. Ну, він такий маленький, тут толком і непонятно. Ну, коротше, странно, странні діла. Всім привітик, понеділок, день чудовий. Я тут собі підготувала вже інструменти, хочу трохи попрацювати на участку, вже щоб трохи двигалось, просувалося це дерево. От, думаю, зараз попілювати веточки. Чим я буду займатися? Я буду брати отаку от гілку, наприклад, цієї покажу. Оце товсте, цим будемо опалювати взимку, тому його я буду <laughs> освобождати від таких маленьких гілочок, отак от обрізати все від маленьких гілочок, і оці от скелетні ветки я буду кидати туди, де вже в нас всі наші гілки валяються, лежать. Зараз. Ну, те, що я робила минулого разу. Ось вони вже без маленьких гілочок, повністю обрізані. От. І потім ми їх розпилимо електропилою. От. Поки нема дощу, треба буде це проробити. Далі що я роблю? Ті гілочки, які я повідрізаю, повідскубую. Ось, наприклад, от така от гілка, бачите, вона рівнесенька. Отак її тут обрізати, бо це вже неровно. Отак обрізати. І от сюди буду відкладати, де в мене ровні гілки. Потім їх буду як опору використовувати на городі. От, бачите, <laughs> вже багатенько в мене їх, але замало. Враховуючи мої двадцять п'ять соток, це ще буде замало мені. От, ну і самі малесенькі гілочки, які, ну, нікуди вже не підуть, такі от такого плану. Я тут залишу, потім ми якось якийсь день викатимо подрібнювач і все перемолимо на подрібнювачі. Висушимо і чи будемо грубі палити, то що перемолимо, чи не знаю.
Чи може реально по дерева розкидаю, хоч там не дуже і добре це. Поки вони свіжі, поки свіжі, по дерева не можна кидати. Ну, взагалі, мульчувати не можна дерева, кущі і так далі. Тому я тепер не знаю, що робити з цими кущами, які в мене з того боку. Ой, господи. У мене проблема з носом, тому в мене постійна одишка. Я вибачаюся. У мене в дитинстві був цей гайморит, і я після того не всі а, запахи відчуваю. Ну, взагалі, мало які запахи <laughs> відчуваю. От. І, ну, як... Хоча я бачу, от коли йдеш з людиною, спілкуєшся, в неї теж одишка а, буває, ну, у здорових <laughs> людей. Так що, думаю, що це нормально. От, так що оці я, напевно, не знаю, прийдеться прибрати гілочки, тому що вони неначе як не дуже добре для кущів. Чи позалишати їх. Просто так значно краще з цими от штуками, ніж просто чорна земля. Коротше, ще буду думати. Може, і накидаю. От, до речі, не прополола так і тут. Треба цим зайнятися, треба всім зайнятися, а я одна. От. Так що такі справи. З чогось тут прямо на дорожці тюльпани виросли. От, тут же починає все зеленіти, бур'ян, туди-сюди, сюди-туди. А як я вже сказала, я тут одна, тому... Тому все будемо робити поступово. Треба, треба от просувати дерево, чим зараз і займуся. У нас вже все цвіте, прекрасно, дивіться. <laughs> Сидить сфінкса. Що ти тут сидиш? Нюхаєш? Насолоджуєшся сливкою? Дивіться, як слива зацвіла. Одна, от там позаду неї друга. Тут вже трошки-трошки яблуня почне цвісти. Ось. Буде краса. Так що все вже починається, починається весна. То ці дощі нескінченні. О, Чері там вже щось знайшла. У нас тут від минулих власників залишилася фасоль. І ми не знали, що з нею робити, оскільки тут багато де була отрута розкидана. Ми не стали ризикувати з цією фасолью, тим паче вона вже половина перепрівша була. Хотіли її викинути. Вона тут розсипалася, і вона вже лежить, перегніває, що не є добре. І е, запах від неї, соответственно. От. Тут потрошки все росте, процвітає. То участочок треба буде якось прополоти нарешті. Я вам, я вам не показала цю гірчицю. Боже, як вона мене радує. Як вона мене радує, щоб ви знали. Чері. Так, он. Ви вже бачите, що там зелені, зелені участки?
Так, он вона. Тут я її багато розкидувала, вона таким плотним шаром у мене тут повсходила. Ще трошки, трошки і буде прям то, що треба. Тут я вже її менше так старалася, то я дуже-дуже її прям ретельно розсипала. Але там прям видно, яка вона зелена. От. Так що йду, одягаю перчаточки і буду підстригати, робити модну стрижку дереву. Бачите? Бачите, як вона несеться? Не добігла трошки. Що, вже старість, Мурка? Мурочка. Мурочка. Іди привітайся, Мурочка. Ой. Що ти, красуня? Більше ви в хаті спати не будете, кажу вже трьохсотий раз. Ой, коротше, ми їх е, не залишали спати в хаті, ми їх в прихожій оставляли. Бо вони ж лізуть на ліжко, коли на ліжко покривало, то я не проти. А коли ми ночі спимо, звісно, <laughs> покривало знімається, і щоб вони не лізли до нас з нами спати в кровать, то ми їх закривали в прихожій, бо дощі, все таке інше. Коротше, ніяк їх виперти не можемо. І от, було все добре, добре. І сьогодні хтось з них, їх вже двоє, хтось з них залишив зранку сюрприз. Накакуляв нам. Тому все. Ви знов покарані, вже тепло на вулиці. Ви знаєте, що робити. Знаєте, що робити, да? О, кісь, кісь. Понятно, що ми там їх не чуємо, може вона і просилася, ми там спали, вони за дверьми, може ми і не чули, що вона просилася. Але, знаєте, нам від цього не холодно, не жарко. Тобто ця ситуація ще багато разів може повторитися. І це ще добре, що сходили по великому. Бо по маленькому там дерев'яна підлога, в отличие від других комнат, в прихожій у нас дерев'яна підлога. Ну і ви розумієте, що це не відмоєш. Це вже залишиться там назавжди. Піде під низ, під підлогу і все. До побачення. От. До речі. А? Щас. Прикол в тому, що всі дерева, які я посадила восени, прижилися. Прижилися, прикиньте. І е, ще така халепа була, то, що я купила ці дерева. Я ж думала, це просто викопав яму і посадив. Я купила дерева, привезла їх додому, і чи три, чи чотири дні вони в мене стояли в воді не посаджені. Тому що я думаю, а, посмотрю, як це робиться, а там треба і викопати велику яму, і удобрити, і туди-сюди. А тут, я вам розказувала, восени був просто, ну просто, блін, этот вот, асфальт. Копати було неважливо, неможливо. Тому я не могла посадити толком ці дерева. І як не дивно, я прям не розраховувала, всі прижилися, восім дерев. Тут і черешня, і вішня, і персики, і абрикоси. До речі, мій самий улюблений абрикос, ананасовий. І груша, і щось ще. І слива.
Там е, два види персиків, щось таке. От, вісім дерев всього. Так що все прижилося.